Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, піднімаюся в гори. Буду більше виходити у прямій трансляції. Там буде відео повне, таке коротеньке, із собаками своїми. Фалко і Кай. Йдемо. Трошки піднімаємося із собачками в гори. Мараморовський масив, межа Рахова. Вперед, вперед! Давай, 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 вперед! Ай, молодці, ай, хороші! От раніше чи то млин був, чи то... А думаю, що до млина було. Угу. На воді. Вода тут чиста, спокійно можеш пити. Ну, тепер після дождя, правда, трошки мутна, але в принципі чиста. Да. Тут будемо підніматися. Потік далеко до лів іде. Тут дорога йде сюди, більш полога. Тут бистрий підйом, швидкий, більш дорога швидкіша. У тінькове стану. Переривчик треба зробити. Собачки довольні. Красота мощна. І води треба буде більше вверху, там є потічки набрати для кави. Дуже хочу випити запарну каву в горах. Що і всім, правда, бажаю. Води із потічка. Хочу каву заварити. Ай. Фу, красота. Десь уверху буду варив каву. Собаки коло мене. Підіймаюся. Фу, як скажу. Та, на мотоциклі завжди можливо. На машині це лише повноприводний джип. Фу, я вам скажу, а, лісоруб. І мені дрова вниз нози, а не вверх. Йо-моє. Апетит виробляють. Грибів не є. Файний товстокоренник. Як бачимо, грибочки все-таки є. Буду вниз спускатися. Треба буде трошки пройти. Ай, красавчик. Фу, фу. У смерековому мішаному лісі.